У Запоріжжі в рамках робочого візиту президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схооф зустрілися з ветеранами російсько-української війни. З оборонцями, які стояли на захисті України як з дві тисячі чотирнадцятого, так і з дві тисячі двадцять другого року. Під час зустрічі говорили про необхідність допомоги та підтримки армії, зокрема розмінування територій і надання якісного обладнання, а також виробництво дронів і забезпечення запчастинами до них.
Точно буду. І ми говорили з прем'єр-міністром, для нас дуже важливо, щоб ми працювали в цьому напрямку, прямі були договори, щоб ми не шукали альтернативи. Хоча, безумовно, відмовлятись ми не будемо від жодної країни, ну ви це розумієте. Ну, чесно кажучи, нам з вами повинно бути все одно. Головне, щоб воно доходило в Україну. Ми не говоримо про Рашку, про Іран, ті, хто реально, про Північну Корею, ті, хто реально проти нас воюють вже своєю зброєю, принаймні. І найголовніше, там, де ми налагодили масове виробництво, нам потрібні в цей фонд, нам потрібні і не тільки деталі, і не тільки спроможності, нам потрібні гроші. Ми про це говорили з прем'єр-міністром, і я попросив, щоб ви подумали.
Я дивлюся на вас і думаю, яке в мене легке життя. Думаю, що це найкращий спосіб сказати це. Як уже зазначив президент, ви ризикуєте своїм життям, і тому важливо гарантувати безпеку України і водночас гарантувати свободу України та свободу Європи. У Нідерландах ми дуже добре знаємо, що ви ведете не лише власну війну, а й війну за свободу Європи. Я хочу вам за це дуже подякувати.